Моя душа — частинка твого я, красою правди святім двобої, понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить. Співає гордо наш державний гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться
Я є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь і утверждаюсь, бо я живу. Нехай ще в ранах я, я не стидаюсь, гляджу їх, мов пшеницю ярову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. Із ран нове життя заколоситься, що ж з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яко зерно роситься, ну як же не сіять? І я сіяю, крильми розгортаюсь, всіх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу. І я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, я пливу, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Для чого люди вийшли на майдан, що їхні славні душі розбудило, розвіявся густий-густий туман, що прикривав всю правду так грайливо.
У всіх містах, великих та малих, у всіх куточках неньки України, всі люди, всі, від юних до старих, пророчать позитивні стрімкі зміни.
Для чого мерзнем, на що стоїм, бо хочем Україну ми підняти, її Європою гордо назвемо, бо вона годна статус такий мати.
Тож не сидіть тихенько в стороні, не будьте ви до цих подій байдужі, бо знайте, ви сьогодні не одні, а разом ми несправні й сильні дужі.
Отже, Революція Гідності, як це було?
Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Не плач, не треба, сльози не для нас. Я повернусь, ти тільки мені чекати. І пам'ятай, той прощальний вальс буде танцюватимеш завтрашнім солдатом. Дома і, і ще я прошу, пиши мені листи про рідний Буг і про сільські новини. Не, а я піду, бо мушу берегти у світі мир та спокій батьківщини.
Я мушу йти, як батько мій і дід, бо ще потрібні на землі солдати, щоби щодня, зустрівши сонця схід, сміхалась до дітей щаслива мати. А ти чекай, печалитись не слід. Я повернусь, запам'ятай цей вечір. Іде юнак, тривожний білий світ, ляга голову хлопцеві на плечі.
На Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і Криму, краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білі квіти сади, Чорне море, Донбас.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.